Ісусику, я до тебе ручки зносю, я у тебе ласки просю. Каже, щоб я не попала в погані руки.
п'ятдесятидев'ятирічна Надія Дячок з Вінницької області молиться, щоб у неї не забрали трирічну дівчинку, яку вона виховує з перших днів життя і вважає своєю онучкою.
Що така во крихіточка, манюня, її будуть насилувати або будуть заливати горілкою, воно буде кричати, воно буде плакати.
Рідна мати залишила дівчинку Надії ще влітку. Півроку Лідія Пилипко взагалі не цікавилася власною дитиною, а нещодавно несподівано звинуватила Надію у насильстві та крадіжці доньки.
Я її виростила, вона ні разу до неї не підходила, вона ні разу її не скупала, вона ні разу її не погодувала.
Мати маленької Влади навіть звернулася до суду. У позові вона заявила, що свекруха вигнала її з дому та під загрозою смерті заборонила наближатися до доньки.
Хочу людей обняти, сказати, це неїна мама, вона називає мене тьотєю, це Надька намовляє.
Із сином Надії Ліда прожила дев'ять років, але визнає, що дитину народила зовсім від іншого. Саме це, на її думку, так і не пробачила мати зрадженого чоловіка.
Не мають права їх тримати, дитина, і Віталіка дитина, Віталік не може мати дітей.
Щира турбота про долю дитини чи бажання помститися за подружню зраду. Чому колишня свекруха відмовляється повертати дівчинку рідній матері? Сьогодні у студії «Стосується кожного» приїде біологічний батько маленької Влади. Чи зможе його офіційне визнання своєї трирічної доньки вирішити долю дитини без судової тяганини?